Вітаю вас на календарі перше грудня, День працівників прокуратури. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави виконуючого обов'язки прокурора Чернівецької області Іванюка Олександра. Доброго дня!
Доброго дня.
Олександре Октавіановичу, не дарма я саме сьогодні вас запросила на філіжанку кави. Сьогодні ваше професійне свято, і ви як прокурор на даний момент області нашої Чернівецької мусите відповісти на мої запитання або роз'яснити нашим телеглядачам про стан справ в прокуратурі на даний момент. Закінчується рік. перше грудня вже не так далеко до початку нового року. І, можливо, хотілося б підрезюмувати, що відбувалося цьогоріч. Можливо, якісь особливі аспекти хотілося б виділити в своїй роботі, підрезюмувати стан справ. Будь ласка, у вас є така нагода.
Я вам надзвичайно вдячний. Мабуть, буде справедливо зазначити, що оцінкою роботи всіх правоохоронних органів краю, і в тому числі прокуратури області, це є, ну, стан злочинності в регіоні. Незважаючи на непрості часи, в яких ми зараз проживаємо, ми можемо стверджувати, що ситуація в краї знаходиться під контролем як органів прокуратури, так і правоохоронних органів області. І про це свідчить те, що кількість злочинів, які скоєні, ну, наприклад, упродовж одинадцяти місяців поточного року, на одинадцять відсотків менше, ніж, наприклад, ще яка кількість була скоєна у минулому році за такий же самий період. Отже, це свідчить про те, що проводиться певна робота, і ця робота є достатньо ефективною. З іншого боку, кількість злочинів, яка скоєна і облікована, складає майже дванадцять тисяч кримінальних правопорушень. І тому досить багато роботи. І, звичайно, як і в будь-якій роботі, є і здобутки, і прорахунки.
Ви знаєте, от якось дивно для мене зараз прозвучало, кількість злочинів зменшилася в той час, коли і рівень життя громадян зменшився в зв'язку з економічною ситуацією, з війною на Сході, так? Як таке може бути? Тобто, якби це було за нормальної ситуації, тобто рівень злочинності ще менший відсоток мав?
Взагалі, прогнозувати рівень злочинності справа невдячна, хоча, звичайно, якщо охарактеризувати так би званий, ну, портрет криміногенної обстановки в нашій області упродовж цього року, він є досить дивний. З одного боку, зменшилась кількість злочинів на вулицях, тобто менше хуліганств. Мабуть, ті процеси, які відбуваються в суспільстві, вони, ну, дуже високо підняли свідомість у громадян.
Особливо після Революції Гідності.
Обов'язково, я думаю, що так можна про це стверджувати. З іншого боку, ну, також, наприклад, зменшилась кількість вбивств. Так, дійсно, скоєно упродовж цього періоду десять умисних вбивств. Хочу зазначити, що всі вони розкриті, але ця кількість таких тяжких злочинів, вона на тридцять відсотків менша, ніж в минулому році. З іншого боку, значно зросла кількість корисливих злочинів, особливо крадіжок, особливо крадіжок із проникненням в житло, в садові, дачні будиночки. Це свідчить про те, що мають місце не дуже приємні процеси, скажімо, проблеми в економіці, відсутність можливості по-чесному заробити хоч якусь копійку призводить до ось таких протиправних діянь.
Ну, це, власне, є те, на чому я зауважила, що рівень життя наш зменшився, криміногенність зросла.
Так, так. Тобто фактично вийшло, що кількість корисливих злочинів збільшилася, але кількість загальних злочинів, які скоюються на вулиці і так далі, за рахунок підвищення свідомості громадян, вона пішла на спад. Тому от маємо таку надзвичайно цікаву картину.
Цікава картина, звичайно.
Так, безумовно. Потім е, оцінка нашої роботи, мабуть, не тільки і не стільки е, значить, протидія злочинності там, та корупції, має велике значення робота, яка проведена з питань захисту інтересів громадян і е, прав та інтересів держави. Можу сказати, що ми також не стояли осторонь і є певні здобутки, ну, наприклад, за результатами внесених документів прокурорського реагування лише за одинадцять місяців до держави повернуто понад сімдесят мільйонів гривень. Зокрема, тільки повернуто незаконно переданих земельних ділянок на загальну суму вартістю тридцять мільйонів гривень. Тобто, звичайно, є такі е, здобутки, які можна, про які можна говорити. І, звичайно, захищалися і поновлювалися права різної категорії громадян, починаючи від соціально незахищених, закінчуючи інтересами і правами неповнолітніх діток, як і дошкільного, так і шкільного віку, в тому числі і студентів. Саме головне, як на мене, що незважаючи на те, що от, ну, такі непрості часи, вдалося зберегти, ну, таку сталу, стабільну роботу колективу прокуратури області.
От, власне, ви в прокуратурі області, наскільки я пам'ятаю, з квітня місяця, правильно? Ви зараз підтвердите?
Ну, в органах прокуратури Чернівецької області я працюю з дев'яносто п'ятого року, а призначений на посаду першого заступника прокурора області з одинадцятого квітня цього року.
Першого заступника з квітня.
Так.
За цей весь період, тобто ви пропрацювали першим заступником, в жовтні ви стали виконуючим обов'язків прокурора Чернівецької області. Ваше суб'єктивне враження від роботи цієї системи, яку на сьогодні ви очолюєте. Ви задоволені?
Ну, задоволеним бути усім ніколи не можна. З одного боку, я бачу те, з яким ентузіазмом, яким задором і бажанням працюють молоді працівники. З іншого боку, треба визнати, що склад прокуратури області за останніх чотири-п'ять років значно омолодився. Фактично, дивно звучить, я працюю в органах прокуратури трошки менше двадцяти років, але я фактично на даний момент являюся чуть не самим досвідченим. Це свідчить про те, що, звичайно, непрості процеси у нас відбувалися і в суспільстві, ну і в органі прокуратури, тому що ми є невід'ємною частиною суспільства. Мені здається одне, що колектив прокуратури області спроможний виконувати будь-які завдання, які йому поставлять. Саме головне бажання є, а все інше ми підправимо.
Давайте повернемося до все-таки підсумків роботи прокуратури. Ви щойно пригадали справи в земельній сфері. Яка ситуація на даний час? Тому що дуже багато в засобах масової інформації говориться про це, фактично називаються якісь цифри. А сьогодні завершується фактично рік, можна почути від вас певні цифри по земельним справам. Що дійшло до судів, що, що вдалося зробити в цій сфері?
Я думаю, що ми зробили певний внесок, на мою думку, досить вагомий в забезпечення законності в земельній сфері. Справа не тільки і не стільки в самих кримінальних провадженнях, які направлені до суду. Ну, зареєстровано в поточному році п'ять таких кримінальних справ, три з них вже направлено до суду. Питання полягає в тому, наскільки була ефективною робота з питань повернення земель, з питань попередження незаконного надання земель. Ну, наприклад, шляхом внесення документів прокурорського реагування було попереджено незаконне надання понад шістсот тридцять гектарів земель. До державної власності повернено земель загальною вартістю понад тридцять мільйонів гривень. До речі, не завжди, так би мовити, критерій вартість земельної ділянки є головним. Ну, ми можемо навести приклад, я би сказав, би, ефективної роботи, яку започаткувала прокуратура міста і районної міста Чернівці, з питань повернення земель історико-культурної забудови. Ну, мабуть, у всіх на слуху ті повідомлення, які, наприклад, стосувалися передачі під виглядом земельних сервітутів, земельних ділянок там на проспекті Незалежності, або, наприклад, земельні ділянки на вулиці Доброго, або земельні ділянки під різного характеру малих архітектурних формах, які були розташовані на території взагалі центральної частини міста.
Так, це те, фактично, про що ми чули цілий рік.
Да, да, да. Е, я хочу вам сказати, що ну, от, е, відрадно те, що на проспекті зараз на місці незаконно одержаної земельної ділянки, яка вже повернута в, у власність територіальної громади міста, облаштовують шикарну клумбу. Я дуже тішуся від цього. Єдине, що я хочу, щоб мене вірно зрозуміли, ми не заперечуємо проти того, щоб підприємцям, підприємствам, юридичним особам надавалися ці земельні ділянки. Єдине, ми хотіли би, щоб ці рішення приймалися на підставі конкурсних якихось процедур, це по-перше, і щоб орендна плата від таких рішень, від укладення договорів в повному обсязі надходила до бюджету міста. Адже у нас в місті стільки багато проблем, яких треба вирішувати.
І ще важливо, щоб вона була адекватна, не занижена.
Безумовно. Безумовно, безумовно, тому що оце надання через е, оформлення земельних сервітутів, ну, дозволяло суттєво, я би сказав, близько ніж, більше ніж в чотири рази завищувати, верніше занижувати розмір орендної плати. Тому от за це, власне кажучи, ми боремося.
Олександре Октавіановичу, ще користуючись нагодою, сьогодні хотілося б, щоб саме від вас наші телеглядачі почули про стан справ протидії корупції, адже це один із пріоритетних напрямків. І от хотілося б почути, скільки таких справ було порушено за дві тисячі чотирнадцятий рік. Адже говорилося багато, гучно говорилося і в органах влади, і громадяни між собою обговорювали гаряче це питання. Що ви можете сказати?
Ну, я можу е, підсумувати, що упродовж цього року до суду направлено сорок вісім кримінальних проваджень з ознаками корупції.
Якщо порівняти це з іншими областями, це багато чи мало?
Причому, Я думаю, що е, таке порівняння воно не буде досить адекватним, тому що корупційні справи стосуються вузької категорії осіб. Тобто це є держслужбовці, це службовці органів місцевого самоврядування. Якщо ми порівняємо нашу Чернівецьку область з Дніпропетровською областю, звичайно, кількість це все.
Кількість різна, звичайно, так.
А наша діяльність в цій сфері, вона десь оцінюється в пропорційному відношенні. І завжди оцінка, якщо береться кількісна складова, нас оцінюють, наприклад, і порівнюють з прокуратурами Закарпатської області, Тернопільської області, там, Рівенської області.
Я, власне, і мала на увазі пропорційно.
І повірте мені, ми виглядаємо досить пристойно.
Ну, це приємно.
Значить, да, да. Звичайно, що є у нас корупціонери різних категорій. Тобто у нас є і заступники голів райдержадміністрації, у нас є архітектори, у нас є службовці органів місцевого самоврядування, є сільські голови, є і інші посадові особи. Крім цього, досить ефективно ми працювали по так званій адміністративно караній корупції. Мова йде про складання адміністративних протоколів. Усіма правоохоронними органами області разом із прокуратурою складено п'ятдесят шість, якщо не помиляюся, протоколів про вчинення корупційних правопорушень. сорок вісім з них вже розглянуто, винні особи притягнуті до відповідальності. Ну, от, наприклад, одна із таких із останніх і таких, що широко озвучувалося в засобах масової інформації, це складання адмінпротоколу щодо колишнього головного лікаря Герцаївської центральної районної лікарні, а потім після постановлення судом рішення щодо визнання його винним, ту епопею, яку ми були змушені пройти для того, щоб все ж таки спонукати Герцаївську районну раду прийняти рішення щодо звільнення його з обіймаємої посади. Тому що це є, ну, головною метою антикорупційного законодавства – не допустити в подальшому, щоб корупціонери залишалися на своїх посадах.
Олександр Октавіанович, двадцять п'ятого жовтня цього року оприлюднений новий закон про прокуратуру, згідно якого система прокуратури буде реформованою. Які новели цього закону ви можете назвати сьогодні?
Дійсно, прийнятий новий закон. Єдине, що я хотів би додати, що фактично в повному обсязі він вступає в силу з двадцять п'ятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. До цього періоду ми будемо проходити певний період підготовки, реформування, реорганізації. Що стосується із новел, які визначають засадничі якісь аспекти діяльності органів прокуратури, то слід сказати, що суттєво реорганізовано так званий загальний нагляд, одну із функцій органів прокуратури.
Статтею сто двадцять першої Конституції України визначено, що прокуратура здійснює нагляд за додержанням та застосуванням законів громадянами, підприємствами, установами, організаціями, органами місцевого самоврядування. А ось цей закон звузив е, цей загальний нагляд, і мова йде винятково про е, здійснення такого нагляду виключно у формі представництва, тобто шляхом е, подання позовів в інтересах або соціально незахищених громадян вузької категорії, або в інтересах держави.
Наскільки я не помиляюся, саме ця функція повинна бути взагалі е, скасована, нівельована згідно євроінтеграції, правильно?
Так. Так. Так, так, так. Підходи, які декларують різні євроінтеграційні органи, і з яким погодилася наш, наш вищий законодавчий орган Верховна Рада, говорить про те, що функція загального нагляду буде фактично скасована. Єдине, що, мабуть, воно ще не виключено із закону, тільки тому, що слід перший раз, перш за все, змінити Конституцію, а потім вже привести закон у відповідність до Конституції. Крім того, я хочу сказати, що змінюється досить суттєво структура органів прокуратури. Нас чекає реорганізація. Замість прокуратури Чернівецької області буде утворена регіональна прокуратура. А замість міськрайспецпрокуратур, тобто районних, міських і спеціалізованих прокуратур в області, будуть фактично створені місцеві прокуратури, які, дія яких буде розповсюджуватися на декілька районів в області. Тобто фактично попередньо планується, що у нас будуть існувати лише чотири місцевих прокуратури. Ем, також цим законом суттєво змінюється порядок прийому на роботу в органів прокуратури. Запроваджується дуже чіткий і дуже прозорий механізм відбору. Тобто для початку, щоб попасти в органи прокуратури, необхідно буде звернутися в спеціально утворений орган, так звану кваліфікаційно-дисциплінарну комісію, яка буде складатися частково з працівників прокуратури, а частково з представників ем, адвокатури, делегатів від Асоціації адвокатів, ем, представників уповноваженого з прав людини тощо. І саме цей орган буде проводити первинний відбір кандидатів, допускати їх на здачу кваліфікаційного іспиту. Лише після здачі кваліфікаційного іспиту і потім проведення спецперевірки щодо таких кандидатів, вони будуть зараховуватися до кадрового резерву. Після цього їм прийдеться пройти спеціальне навчання в Національній академії прокуратури. У випадку позитивної здачі іспитів, тоді ці люди будуть зараховані в остаточний кадровий резерв, і тоді вони мають право приймати участь в конкурсі на будь-яку вивільняючуюся посаду в органах прокуратури. Тобто, ну, чи це буде стосуватися регіональної прокуратури, чи місцевої прокуратури. Ось така буде процедура. І буде прийматися на роботу той, хто набрав вище балів, показав більший рівень знань і буде більш профпридатний. Ось такі, скажімо, для нас це революційні зміни.
Ну, от я думаю, що ці революційні зміни є особливо приємними для телеглядача, те, що ви назвали, оскільки ці новели є абсолютно логічними після закону про люстрацію, коли ми очистимо органи прокуратури, так, коли вони очистяться, коли будуть працювати лише високопрофесійні фахівці, коли вони будуть проходити справді оцей конкурс і ці всі поетапно проходити сходинки, так, тоді будемо мати справді гідну прокуратуру. Будемо нею пишатися.
Я хочу сказати, що я пишаюся прокуратурою і сьогодні. Що стосується закону про очищення влади, ви розумієте, є певні моменти. З одного боку, всі працівники органів прокуратури, незважаючи на особисте ставлення до цього закону, його будуть сумлінно виконувати. Хоча, звичайно, у нас є своя думка з цього приводу. Зокрема, ну, перший етап цього закону застосовано до двох працівників. Звільнено із займаної посади прокурора Чернівецької області Ванзарюка Павла Константиновича, а також заступника Чернівецького транспортного прокурора Васильчука Олександра Константиновича. Нас всіх чекає другий етап люстрації, тобто проведення службових розслідувань щодо кожного з нас. Він буде супроводжуватися оприлюдненням кожним із працюючих працівників своєї декларації, згоди на перевірку тих відомостей, які є щодо нас громадськістю, а також спеціально створеною комісією. Це службове розслідування буде тривати не менше шістдесяти днів. Висновки кожного службового розслідування про те, чи особа підпадає під звільнення у зв'язку з люстрацією, чи вона залишається на роботі, буде е, затверджуватися ще так званим спеціально утвореним люстраційним комітетом. Ну, це вже в даному випадку буде компетенція Міністерства юстиції. З іншого боку, ну, як на мій погляд, цей закон він потребує певного покращення, тому що, ну, по-перше, як на мене, не забезпечується принцип індивідуальної відповідальності. Тобто, ну, загалом відповідати має особа за конкретно вчинені нею правопорушення. З другого боку, як на мене, оці обмеження, які вводяться, що понад десять років особа, яка піддається люстрації, не може бути працевлаштована в органах влади, воно навіть суперечить десь певним засадам е, покарань, які визначені Кримінальним кодексом. У нас є в Кримінальному кодексі, якщо не помиляюся, статті п'ятдесят першій, такий вид покарання, як позбавлення права обіймати певні посади в органах влади і так далі. Так от, якщо це покарання застосовується як основне, то його строк не повинен бути більше, ніж п'ять років. А згідно цим законом у нас застосовується строк десять років, тобто це виходить ще гірше, ніж за скоєння злочину. Ну, мені здається, що це є певні перекоси, які можуть бути усунені шляхом е- внесення певних змін, коригувань. Але разом з тим, єдине, що я можу запевнити, що ми, незважаючи на якесь своє суб'єктивне ставлення до цього нормативного акту, ми його виконуємо в будь-якому випадку, тому що ми прокурори.
Олександр Іванович, хотілося б ще б заакцентувати увагу на структурних змінах, про які ви вже говорили. Для телеглядача, можливо, трішечки незрозуміло, що відбуватиметься. А ви скажіть простіше, розгалужуються напрямки діяльності, чи все-таки оптимізовується робота?
Я вважаю, що загалом робота органів прокуратури буде оптимізована. Тобто, фактично, за нами залишиться виконання основних функцій. Це підтримання державного обвинувачення, це нагляд за додержанням законів органами слідства та оперативно-розшуковими підрозділами правоохоронних органів, це нагляд за виконанням покарань спеціалізованими установами і забезпечення при цьому конституційних прав і свобод громадян, це представництво інтересів соціально незахищених громадян і держави в суді шляхом, наприклад, пред'явлення позовних заяв. Ну, мабуть, все ж таки так званий загальний нагляд буде врешті-решт ліквідовано, все ж, все ж до цього йде, або м- буде трансформовано в якусь таку свого роду форму досудової підготовки матеріалів. Але все рівно остаточне рішення в усіх випадках буде ставити суд. І це позитив. Звичайно, що як наслідок такої оптимізації нас чекає чергове скорочення. У нас одне скорочення відбулося, і попередні розрахунки говорять, що апарат прокуратури області теж буде скорочений близько на тридцять п'ять відсотків. Разом з тим буде підвищена самостійність і прокурорів місцевих прокуратур. І керівники органів прокуратури, вони будуть фактично обіймати винятково адміністративні посади. І, ну, наприклад, от прокурор регіональної прокуратури, аналог прокурора Чернівецької області, не буде мати права надання якихось вказівок по конкретному кримінальному провадженню, яке перебуває у впровадження іншого прокурора. Тобто він буде приймати винятково якісь адміністративні рішення, надання відпустки, е, значить, облік робочого часу, встановлення там надбавок, ось такі речі. Разом з тим, кожен із працюючих працівників, в тому числі і керівники органів прокуратури, будуть виконувати функції процесуальних керівників по конкретним кримінальним справам.
Угу.
Буде персональна відповідальність кожного прокурора за свою справу. Так що, звичайно, рівень відповідальності кожного працівника дуже сильно підвищиться.
Тобто все-таки оптимізація, але рівень відповідальності підвищиться.
Так, так.
Ви щойно назвали п'ять функцій прокуратури. Ну, абсолютно логічне запитання. Скільки ж працівників трудяться на виконання цих п'яти функцій в нашій області? Тобто скільки чоловік працює в органах прокуратури Чернівецької області?
Знаєте, я не буду виділяти винятково прокурорсько-слідчих працівників, тому що загалом в прокуратурі Чернівецької області працює двісті вісімдесят сім осіб, і в тому числі прокурорсько-слідчих працівників, держслужбовців, технічних працівників, водіїв, тобто всіх тих людей, без яких загальний результат неможливий. Тому ми всі працівники органів прокуратури, і кожен із нас в міру своєї посади і своїх можливостей вносить посильний вклад в загальну справу.
Я, власне, чому запитала? Тому що сьогодні е, ваше професійне свято, і ці двісті вісімдесят сім чоловік однозначно, що чекають е, привітань е, ваших з нагоди свята. Будь ласка, у вас є така нагода.
Я вам надзвичайно вдячний, користуючись такою нагодою, я перш за все хочу побажати якихось таких загальнолюдських речей, мабуть, здоров'я, терпіння, щастя, за сімейного затишку, терпіння членам наших сімей, тому що у зв'язку із такою ненормованою роботою ми дуже часто затримуємося на роботі і, можливо, не приділяємо їм стільки уваги, скільки потрібно. Ну і загалом, як і всім нам, от всьому нашому Буковинському краю, всім мешканцям та і всім громадянам України, Хочеться побажати миру, спокою і е, впевненості у власних силах. І хотілося б, щоб ті всі буремні часи швидше минули, і щоб ми спільно всі разом зажили в мирній, спокійній, квітучій Україні. Оце, мабуть, саме головне.
Спасибі вам за привітання. Ну, а від нашої знімальної групи хотілося б вам і всім працівникам прокуратури побажати гідно і досконало виконувати ті п'ять функцій, які покладені на вас законодавством України. І, звичайно, звичайного такого людського щастя вам.
Ми вам надзвичайно вдячні.
Спасибі вам, а телеглядачам нагадаю, на календарі перше грудня, День працівників прокуратури. Зі святом! Зустрінемось на телеканалі ТВА, на новому телебаченні Старого міста.